В обмін на комуністичну символіку – продуктовий набір. Таку акцію започаткували волонтерки жіночої сотні самооборони Чернігова. Поки планують приймати червоні стяги та інші комуністичні атрибути до першого травня. Взамін – набір круп та інші харчові заохочення.
Я и мои друзья готовы выделить, готовы купить. Но я, например, готова обеспечить как минимум пять коммунистов полностью за свои деньги всем, чем они желают из продуктов питания. Ну, это на уровне гречка, сахар, конечно, рис, там, макароны. И, ну, чтобы только они отдали этот прапор, чтобы его не, ну, не использовали просто нигде.
Волонтери бояться, що першого травня під час параду комуністів у бійців АТО можуть здати нерви. Вони не стримаються, бачать червоні стяги у своєму місті. Після жахів війни, кажуть волонтери, хлопцям важко бачити таке, а тому мирно хочуть зібрати якнайбільше символіки.
Статуэтки Ленина, Сталина, а, вымпел победитель соцсоревнования, тоже вот как бы нам подходит все, что красное, все нам подходит. Ну, будем смотреть. Наконечники от флагов с серпом и молотом.
Зважаючи, яку символіку принесуть, варіюватиметься і нагорода. Показового спалення червоних стягів не буде. Все, що назбирають, передадуть до музею.
Хотела бы попросить людей патриотически настроенных, что приносите продукты питания, если вы согласны с этой акцией. Во всяком случае, мы поможем пенсионерам тоже получить какое-то там, ну, что-то приятное.
Бажаючим здати символіку або ж допомогти з винагородами і принести продукти, або ж гроші на них, звертатися до жіночої сотні самооборони.
Мы будем разделять то, что для пенсионеров-коммунистов, и то, что для солдат, у нас там, ну, четко разделяется по продуктам. Мы не будем путать и не будем от солдат что-то забирать, передавать. Этого как бы не будет точно.
Хочете взяти участь в акції «Нагодуй комуніста» – звертайтеся за адресою Горького, п'ятдесят дев'ять і поширюйте інформацію.